No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Вітаю тебе, друже, на каналі LyuCiferML. Трошки з запізненням, бо останнє оновлення гри мене трохи вибило з колії, а саме своїм масштабом, що ви і бачили по продовжувальності мого відео про оновлення гри. Тому з антиметою і банами я трошки запізнився, але розповісти вам все одно мушу. Звісно, низку банів і антимети я буду враховувати сучасну статистику вже, а не ту статистику, яка була десять днів тому. І цікавого тут є, я вам скажу. Дуже багато є. А почнемо ми з тих, хто втратив свою актуальність. Тигріл, от такої. Нещодавно його банили як скажені, і навіть моментами тигрик був в меті недовго, як тут щось з ним сталося. Видно, послаблення трохи дали про себе знати, хоча на низьких рангах його досі ще банять. І я б не сказав, що Валентина слабкий маг, просто на ній вміють грати не тільки лиш всі, а мало хто може це робити. І варто було сказати, що Валентина в меті, як тут же рванулись на ній грати мамкині мейнери і спаплюжили герою статистику. Її на міфславах беруть часто, але оскільки маг дуже непростий, на ній просто псують вінрейт, через що Валентину не можна вважати повноцінною метою. І насправді це картина маслом, яка говорить про те, що Валентину в найближчому майбутньому може очікувати ревамп, як це було з Хелкартом. А те, що Гвіневра втратила свою актуальність, це закономірно, оскільки були послаблення героя, які про себе дали знати, та і просто вже всі зрозуміли, як контрити сестру Ланселота. Тому, на жаль, Гвіневра сьогодні це повноцінна антимета. На сьогодні її сили вичерпані. Ще один стрілець-автоатакер, який втратив актуальність. Тут сказати нічого. Послаблення предметів для автоатакерів дало про себе знати, і це позначилось на Бруно. І, як виявилось, Чіп непригодний для соло-рейтингу, тому цей лис вилетів з банів і втратив свою актуальність. Видно, тому муни його посилили. Проблема Чіпа в тому, що в соло-рейтингу тімейти не вміють користуватись телепортами Чіпа. Хоча, здавалось, з'явився біля тебе телепорт Чіпа, заходь і розвалюй кабінети. Ні, нащо воно нам? Ми будемо стояти на своїй лінії, як вкопані. Механіки героя як були небезпечні, так і лишаються небезпечними. І свою думку з приводу цього я не зміню. Не моя провина, що гравці не вміють реалізовувати його механіки. У нас сьогодні Машу банять. Про що говорити далі? А Фанні це приблизно та сама історія, що і з Валентиною. Втратила дівчинка свою актуальність, бо мамкіни мейнери неочікувано зрозуміли, що це непростий герой і треба на ньому дуже довго вчитися грати. А Фрея закономірно вилетіла з мети, та й вона туди потрапила ненадовго. Я казав у своєму минулому відео, де робив гайд на Фрею, що Фрея – це герой ситуації, тому в меті їй затримуватись складно. А от Сісі – це той герой, якому я здивувався, що вона в мету потрапила, бо герой, відверто кажучи, слабкий. Вона вийшла слабкою, слабкою залишилась. Тому я не знаю, яким вітром її занесло в пул актуальних героїв. Сісі – це теж герой ситуації, і потрібно дуже пильно слідкувати за ворожим піком, щоб взяти Сісі в команду, інакше будуть лише одні страждання на цьому герою. От якщо муни героя посилять, це буде вже інша історія. Поки що Сісі знаходиться на своєму місці. А от Джой розробники реально вбили, з послабленнями явно переборщили, і герой потрапляє прямісінько з банів в пул забутих героїв. Все як і з Ван Ван. Антиконтроль у Джой забирати не можна, бо це основний козир героя. Забрали антиконтроль, вбили героя. Все ж просто. Тому очікуємо переосмислення послаблень героя. А тепер поговоримо про тих, хто вносить дисбаланс у гру. Точніше тих, хто вносить дисбаланс, бо так вирішили міфслави. І таких у нас нараховується сім героїв. І відкриває наш топ ніхто інший, як сам Хелкарт. Як я і казав, буде дуже багато шуму навколо цього кота. Так і сталося. Хелкарта бояться на міфславах, що дуже смішно. Мені іноді здається, що у міфслав амнезія. І вони забули про наявність такого героя, як Белерик, наприклад, котрий вбиває цього кота і навіть не облизується. Окреме дякую, що треба сказати деяким блогерам, котрі розкрутили ажіотаж навколо цього героя. Який він імба. А насправді нічого імбового у Хелкарта немає. Трохи змінили пасивку і першу, а саме мовчання замінили на жах. Це все, що змінили у Хелкарта. Ну так, додали трохи мобільності. А так це залишився все той самий Хелкарт. Він імба? Ні, це просто герой, який став трохи сильнішим. Але імбового у нього я нічого не помітив. Продовжуйте банити Хелкарта, ваше право. А я краще буду банити Мінотавра. От хто-хто, а цей бичок дійсно спроможний підірвати твою п'яту точку. Маса контролю, багато виживання. Правда, муни нещодавно послабили відхил на другий. Але ж Мінотавр не хілер, а той, хто видає багато контролю. Він як видавав багато контролю, так і досі видає багато контролю. А тепер шок-контент, бо в бани залітає сам Харіт. Що тут сказати? Видно, прискорення анімації дало про себе знати. І Фредріна дійсно варто боятися, і не варто недооцінювати. Якщо ви забудете про Фредріна, то Фредрін обов'язково про себе вам нагадає. А якщо з ним буде ще Ангела, то ви зрозумієте, що таке справжня біль. І тепер Дігі займає третю сходинку найсильніших героїв Mobile Legends. Але Дігі це все ще досі імба, яку не варто недооцінювати. І звісно, Матільда теж лишається на високих позиціях найсильніших героїв і в квітні місяці. І нещодавні послаблення героя нічого не змінили. Герой як був імба, Так і лишається. Пу-пу-пу. Маша тепер у нас вважається найсильнішим героєм. І це ще один випадок, де я не згоден з високими рангами. Я хлопець простий, бачу Машу, беру Рубі і розважаюсь на лінії досвіду. І все чекаю до кінця гри, де ж та імба, котру мені обіцяли деякі блогери, які розкрутили шум навколо цього героя, якого контрить майже половина героїв мобли. Які проблеми з Машею, не розумію. Де там знайшли імбу, я досі не можу зрозуміти. Принципово не баню Машу і кожну катку намагаюсь знайти імбу всередині Маші. Поки що не виходить знайти. Може, я не там шукаю просто, не в тих місцях. Може, Маша імба, просто я неправильно проти неї граю? Я просто не знаю, як треба погано грати, щоб Маша тобі імбою здалась. Ржака і крінж. Ніяка Маша не імба. Припиніть смішити мої капці. Ось такий смішний і крінжовий топ у нас вийшов сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.